Turn it all out, told me every secret. Said that I care, asked, do you mean it? It's been months since we've been okay. I'm putting off what's coming. Another night staring at
Голкіпера і Баранов ліворуч, Іванов. Смирнов. Смирнов. Позначка вище воріт. М'яч проходить після влучає в опонента, намагаючись центром віддати. Орляк. Набрав хід Орляк. І момент у Лідкар. Солодилов. Солодилов. Солодилов бере на себе завершення, пробиває. Є сигнал від арбітра, пробігає Яцута, Ковпоша, а він на Солодилова, той першим дотиком пробиває і по сигналу. А Дмитро Котельніков виконуватиме. Котельніков пробиває. Штрафного вище воріт. Котельніков. Котельніков з лівої. Гудз. Проскочив Яцут. Олександр переслідує Володимира Гудза. Гудз. Партнер повертає і на Яна Солодилова вкинув. Олександр Яцута. Знайшов суперника. Рефері каже на партнера. Простріл. Не торкається м'яча Страж. І правильно оцінював, швиденько ногу вставляє Шевченко. І вже атаку розганяє Шевченко. Вже є Сталь на межі шостого порушення правил. Шевченко. Тайм-аут. Оголошує рефері. Іванов. Іванов із центрального кола. Заряджає низом, накриває м'яча.
Гол, друзі. Гол приходить на 24-й хвилині зі стартом 24-ї хвилини. З'являється лідер у цій зустрічі. Номінальні гості. Колектив «Сталь» вражає ворота Літкар. Команда Володимира Гудза повела. Хороший удар вдався у дальній. Шевченко. Солодилов в один дотик. Шевченко. Продовжує пішло, вкидає Тимчук. Богатирьов. Є перехоплення від Літкар. Варвонський відразу ж із ударом і біля дальньої дев'ятки. Підкат від Іванова в центральному колі, мовчать арбітри. Іванов. Іванов простріл на дальню і м'яч рикошетить від ноги Володимира Гудза тут у бік воріт. Далі вже місце для емоцій, і рефері підкликає до себе. Сітніков із Гудзом. Гудз пробиває вище воріт. Павло Орляк. Перед ним Котельніков. Орляк з лівої забиває. Владислав Орляк, друзі, старт 33-ї хвилини. Літкар Сталь 1-1. Хороший м'яч від 14-го номера номінальних господарів Владислава Орляка. У дальній низом перед тим, обігравши суперника. Сталь узяв усім поєдинку. Сталь після пропущеного м'яча взяла тайм-аут, і зараз номінальні гості атакують, момент у них. І буде ще Владислав грає на Сулименка, той повернув Орляк. Перед собою Тимчук відбив. М'яч у Котельнікова, Сулименко. Видивлявся Ковпошу, Сталь. Прихоплює, пішла передачу. І перед ним лише голкіпер. Голкіпера не переграє. Не квапиться, залишає м'яча для партнера. Орляк один в один іде на Гудза, пробиває. На кутовий перевів Денис Тимчук м'яча. Виконувати в черговий раз шанс для Дмитра Котельнікова. Минулі спроби були безуспішними. Зараз Котельніков низом на бричку. Відбивається Літкар, аут для номінальних гостей. Розпочинатиметься заключна хвилина чистого часу. Яцута. Ковпоша.